Питання перше, звісно, по результатах телефонного дзвінку між Трампом і Путіним було оголошено про те, що Росія погоджується на припинення атак на українську енерго, енерг, енергоструктуру, а також що будуть додаткові перемовини щодо е, безпеки у морі. Скажіть, будь ласка, яка позиція України, е, що, чи готові, чи ми також плануємо брати участь у цих перемовинах щодо безпеки у морі?
А я думаю, що а, українцям а, зрозуміло, що відбувається. Зараз у нас в Україні тривога. Тобто це, в принципі, відповідь а, а, про те, що відбувається. Тобто русські, наскільки мені відомо, вони сказали, що вони одразу під час розмови з президентом Трампом сказали, що вони дають наказ про припинення ударів по енергетиці або далекобійною зброєю, шахедами в тому числі. Так, але зараз є тривога, тобто а, поки що це, це не працює. Що стосується в цілому, я вважаю, ще раз підкреслю, що а, в Джедді була дуже хороша розмова з дуже хорошим результатом. І ви знаєте, що американці запропонували стрибок вперед щодо повного а, припинення вогню. Хоча наша пропозиція спочатку була а, тиша по енергетиці, тобто тиша в небі і тиша на морі. Зараз ми бачимо, що а, в розмові розмови зрозуміло, що зараз піднімалось питання тільки не бити ударами по енергетиці. Додаткову інформацію у мене поки що немає. Я думаю, що дуже правильно, якщо е, у нас буде розмова з президентом Трампом, і ми будемо знати деталі того, що а, русські пропонували американцям, або що американці пропонували русським. Я думаю, що американська сторона, поважаючи наші домовленості, і я думаю, вони пропонували те, що у нас було як результат зустрічі в Джедді, а ось що відповіли русські, ну, в принципі, можна зрозуміти не всі деталі, а вже ж, але ми говоримо про ту частину, що стосується України. Тобто можна зрозуміти з їх офіційних повідомлень русських. Я, в принципі, можу просто проаналізувати те, що вони е, там сказали, якщо, якщо потрібно. Тобто вони сказали про обмін, а про обмін сто сімдесят п'ять людей на сто сімдесят п'ять. Так, і цей обмін, я про нього знав, якщо чесно, і Служба безпеки від ГУР, я отримав цю інформацію, це заздалегідь про продуманий наш обмін, але в будь-якому випадку обміни – це прекрасно для України. А що стосується, яка модальність того не бити по енергетиці, тобто ми, а вже ж, будемо підтримувати такі пропозиції, але дуже цікаво знати деталі і що пропонує реально, про що домовились сторони. Знов повертаюсь до цього. От після того, як ми отримаємо деталі від американського президента, від американської сторони ми там, скажімо, свою відповідь точно її підготуємо, і команда буде готова до технічних а, розмов. Далі, а, ну, там є багато всього того, що було задекларовано а, публічно русскими, що я так розумію, що вони не готові реально до припинення вогню. Вони ще раз підкреслили самі самостійно те, про що ми говорили і попереджали американських колег, що вони не готові закінчувати цю війну. І ми це бачимо, вони не готові навіть на перший крок щодо припинення вогню. Тому що вони будуть говорити про якісь додаткові умови. Сигнали, про які ми з вами бачили або чули, так, я думаю, що у нас з вами однакова приблизна інформація щодо допомоги партнерів, щодо обміну розвідданими тощо. Ну, я думаю, що тут ми будемо розраховувати на підтримку наших партнерів, про це і мова не може йти.
Будь ласка, прошу, Ukrinform.
Дякую за таку можливість. Під час, за підсумком переговорів Трампа з Путіном з'явилось повідомлення, буцімто Кремль вимагає призупинення, повного, повного зупинення допомоги Україні від союзників для того, щоб настало перемир'я. Чи може Україна хоча б за якихось умов піти на такі вимоги? Дякую.
А я думаю, що партнери, а, серйозні партнери на це не підуть. І правильно зроблять. Вони розуміють, що це послаблює українську, а, українську сторону. Мало того, що Україну потрібно підтримувати зараз. Україну потрібно підтримувати після закінчення війни. Про це йдеться мова саме в гарантіях безпеки. Тобто це не та гра, в якій а, диктує правила виключно Путін. І я думаю, що допомога буде продовжуватись. Ми маємо допомогу як Сполучених Штатів Америки, так маємо допомогу наших європейських колег. Ми на постійному зв'язку. Я впевнений в тому, що ніякої зради від партнерів не буде і допомога буде продовжуватися. Мало ли, що там кажуть русські, ось вони сказали а, знов про Курськ. Знов сказали, що от російською в случае сдачи в плен гарантируем солдатам В С У жизнь, обращение достойное согласно российским законам и нормам международного права. Де Росія і де міжнародне право? Просто люди-космонавти. А вони, наші війська не знаходяться ні в якому оточенні, наші війська контролюють ситуацію, не просто, але вони молодці, і, і тому будемо Захищати нашу державу до тих пір, поки не змусимо русських закінчити цю війну.
Дякую. Будь ласка, колеги, канал A B C.
Пане президенте, Джеймс Лонгмен з A B C.
A B C News. Will you make a commitment to stop hitting energy infrastructure in Russia?
Чи ви будете робити зобов'язання щодо зупинки ударів по енергетичній інфраструктурі Росії?
And based on what you've heard today, do you think Trump is in control of the situation, or is Vladimir Putin the one calling the shots?
Як ви думаєте, чи Трамп контролює ситуацію, чи саме Володимир Путін приймає всі рішення?
Мені складно сказати про це, мені складно відповісти на, на запитання, в яких від, які відносини у президента Трампа і у Путіна. І я все-таки ще раз розраховую, що у нас буде розмова а з президентом Трампом, ми зрозуміємо деталі. Ми завжди підтримували позицію тиші і не бити будь-якою зброєю по енергетиці, тиші в небі, і також не бити по морю, по портовій інфраструктурі, по коридору а, харчової безпеки тощо. Тобто ми завжди підтримували, ми з цим виходили, це були наші пропозиції, ми будемо підтримувати будь-які пропозиції, які ведуть до сталого і справедливого миру. Але для цього ми повинні розуміти, про що йдеться, які деталі. І, ну, і дай Бог, щоб ми знали всі ці деталі, щоб партнери а, проговорили з нами, тому що в цій війні дві сторони – Росія і Україна. І без України домовлятись, мені здається, ну, безрезультативно.
Що стосується вашої розмови, ви згадали, що ви спілкувалися з Макроном і Шольцем.
You have spoken to uh, Macron and Scholz since the call. What was their view of it? Is there anything that you can share with regard to what they heard?
Що вони кажуть? Чи ви можливо поділитися їхніми коментарями щодо останніх подій?
Um, also, um, you mentioned, um, I, I was interested to know how you interpreted the conditions that Russia reiterated again, uh, that there should be sort of no Ukrainian mobilization.
Ви також згадали, і хотілося б поцікавитися, от ці умови, які Росія знову підкреслила, що не повинна бути мобілізація в Україні, що не повинно обмін, продовжуватися обмін розвідувальними даними от на, на цей етап, власне, припинення вогню.
Um, also, that basically there should be no more intelligence sharing or military aid given to Ukraine in order for uh, this phased ceasefire, if that's what we want to call it, to turn into a thirty-day ceasefire. Thank you.
Що ви можете прокоментувати з цього приводу?
Дякую. Ну, по-перше, і а, президент Макрон, і канцлер Шольц всі хочуть, як і я, знати більше деталей. Це нормально, як і ви. І це абсолютно нормально. Це в кінці кінців наша земля, і це наші люди гинуть, а не якісь так узагальнені, так, хоча всіх жалко, якщо чесно, так. І це перше. Що стосується а, закидів русських. Дивіться, він просто бере, Путін, чутливу тему і, ну, знаєте, так, так, така дуже кон'юнктурна історія і піднімає тему мобілізації. За що за цим ховається? За мобілізацію, за розвідку і за зброю. Ховається послаблення української армії. Тобто питання не в мобілізації, питання в тому, щоб кількісний склад української армії зменшувався тими чи іншими заходами.
Тобто цей ультиматум у нього був на початку війни. Я вважаю, що він не змінився. Він е, змінює поняття, але не змінює зміст. Друга історія, історія щодо розвідки і зброї. Він бачив, що Сполучені Штати можуть робити такі кроки, і тому він піднімає саме те, що розуміє, що може е, спрацювати. Тобто це вже було, е, чому би знову це не зробити? Це знов послаблення української армії. Розвідка – це послаблення захисту нашого системи П П О, захисту наших людей. Тобто вся ігра його, вся гра його з тим, щоб нас максимально послабити, нас максимально зменшити. Ось і все. А, а все інше не піднімається. Головна тема – перший крок – ceasefire. Перший крок – безумовний ceasefire. Безумовний. Тобто це одразу політична воля сторін щодо закінчення війни. Без зайвих слів, без красномовства, без залякувань. Ми вже залякування русських вже бачили. Так? Просто серйозні люди, навіть якщо вони вороги, вони розуміють, будь-яка деескалація починається саме зрозумілими кроками, безумовними. І на це потрібно, щоб вони були готові. Я дуже надію, що, а, я просто не знаю всіх деталей, знов-таки, я дуже надію, що президент Трамп а, зміг максимально, ну, тиснути на Путіна щодо а, відповідних кроків. Може, вони послідовні, мені це невідомо.